Так, привіт всім садоводам, любителям. Анатолій на зв'язочку з вами. Канал Тропічний сад, Київська область. Друзі, мої інжирчики. Хто особливо перший раз, я вітаю всіх гостей. І, звичайно, своїх підписників. Дякую, що ви слідкуєте, дякую, що ви зі мною мене підтримуєте. Я вам максимально хочу показати, розповісти, поділитися досвідом. Так що, друзі, в нас, по-моєму, сьогодні, якщо не помиляюсь, 15 серпня 24 рік. І сезон основного врожаю інжиру, я можу вже сказати, офіційно відкритий. Чому так? Тому що, якщо чесно, вже перший основний врожай я їв десь днів 10 назад. Уже були перві ягодки. Я не знімав, коли там я знімав по 2-3 ягодки з усього врожаю, десь приблизно так. Я не знімав, можливо, там на Тіктоці знімав трошки. Але сьогодні вже я пару разів знімав десь по 250 грамів інжирчиків, то я вирішив все-таки поділитись з вами, трошки показати, розповісти, хто, можливо, перший раз не знає, що можна вирощувати інжир в Україні. Я, наприклад, в Київській області під Києвом, вирощую без проблем і цим ділюсь. Да, саджанці потім покажу, якщо не забуду. Дивіться, але ще хотів перед тим, як показати вам, ось у мене, як завжди, перший починає дозрівати, це адріатичний білий. Я зараз його покажу. От. Але в цьому році я дивлюся, і ось Брунсвік, не, це основний врожай, бо бребу я знімав, ми показували. Але дивіться, ось основний врожай, уже в якому стані Брунсвік. Представляєте? Уже буквально декілька фіг налилися, і ця ось наливається. Трошки скинув, я бачу, лишні десь, які він, або вологи малувато, хоча вроді й поливаю. Ну, коротше, десь дозує, трошечки скинув. Ну, в Брунсвіка таке присутнє. І трошки інколи він підкидає. Тому, дивіться, що покажу. Це в мене браун турки коричневий турецький. Поки ще не дозрів, але я вже бачу, он знизу ягодки такі наповнюються. От, наливаються. Ну, поки ще ні. Бреби були декілька штучок. Ми з'їли, я не пам'ятаю, я, мабуть, вам і не знімав бребу. Але зараз хочу вам трошечки показати свій адріатичний білий.
Так, Адріатичний білий. Дуже, дивіться, потужні кущі. Я вже трошки про нього розповідав, показував. Можна зараз було б ще трошки листя, може я й підріжу. Я вже раз обрізав листячко. А зараз можна також, я вже бачу. Дивіться, ось як уже дозріває, почав масово дозрівати основний врожай. Фіг дуже багато, якщо ви бачите, дивіться, бачите, скільки вже фіг. Тому давайте зберемо, трошки покажу його в розрізі. Ось такі ягодки гарні. Ви знаєте, я зважував, для білого було 50 з хвостиком грамів. Це для основного врожаю дуже гарний. Ну, нормальна це ягода. Це дуже нормальна ягода. О, тому якби давайте трошки зберу, я вам покажу. Дивіться, що в цей період я паралельно буду намагатися. Дивіться, які ягоди. Дивіться. Просто топчик. Ну, гарна, гарна фіга. Оці перві я бачу. Ну, вони не перві. О, давайте я буду лізти туди десь всередину, там бачу також є. Кущі великі, тому дивіться, перше, садіть десь на 3 метри один від одного. Ну, 2,50 точно садіть. Тому що кущі дуже гарно розростаються. Це при тому, що я обрізаю, друзі, якщо там якість відео трошки десь, то ви вибачайте, бо у мене, ну, реально самому незручно, не дуже зручно. Ой, ще й трошки і хтось болгаркою працює, то вибачте за відео. Дивіться, садіть реально, садіть, садіть. Реально 3 метри десь один від одного. Це ідеальний варіант. У мене десь 2 метри я садив, 2, 2, 2,50, то малувато. От 3 метри <coughs> це буде нормально. Дивіться, там також внизу ще, друзі, є, я бачу, але хай ще вони дозріють трошечки. Давайте ще на другому я гляну, що тут у мене є. От. А тут також є, дивіться. Дивіться, які красавчики висять, гляньте. О, вже достигли. Цей повисить, цей будемо зривати також. От. Зараз я вам покажу, давайте. Все перше, що я хотів сказати, десь 3 метри в ідеалі. Ну це ідеально. Понятно, що воно там, ось дивіться, я вам покажу. Тут два куща, ось, ну, між ними майже нема просвіту, але все одно, ну, в принципі, це так, 2,50, 3 метри це от нормальна відстань один від одного. Друге, що інжири треба активно поливати, коли вони... Дивіться, які, ви подивіться, які розміри зараз. Гляньте. Подивіться, які. Коли інжири реально тільки набирають свою масу, я маю на увазі, формуються інжири. О, десь маленький обірвався, та ладно, нічого страшного. От. То тоді ну, потрібно, я рекомендую поливати, коли формується ягода, коли гарно інжир росте, тоді бажано поливати. Понятно, якщо на вулиці немає дощів кожного дня, там, вибачте, то тоді обов'язковий гарний полив. Обов'язковий. От. Зрозуміли? Це дуже важливо. Це дуже важливо, коли інжир формується. Він любить воду, він любить, щоб його поливали гарнесенько. От. Зараз давайте ще глянемо, переглянемо. Можливо, ще десь якась заховалась. А воно буває таке, знаєте, зриваєш, десь не побачив. О, тут попережаю, все-таки я бачу, що можна. От. Та ні, то ще хай зріють. Ну, в принципі, мабуть, так, по поверху так пробігтися, якщо то. Вон, бачите, буквально ось деньок і ці вже фіги. Ось, бачите, вони вже будуть готові. Деньок два максимум. Тому, в принципі, друзі, активно поливаємо фазу формування плодиків. Коли плодики манюсінькі починають рости, тоді можна гарно поливати. Звичайно, від погоди залежить, від ґрунтів залежить, від регіону залежить. Це, якби, дивіться, вже більш індивідуально. Не можна сказати, що інжир потрібно поливати там кожних 3 дні. Чому? Тому що можуть бути, ось дивіться, в мене новенький сортик буде на наступний рік уже. Бачите, на наступний рік я його вже буду, думаю, пробувати. Це ще молодий. Я до чого? Мала рослина невелика. Відповідно, ми менше поливаємо. Це зрозуміло. Великий кущ, ну, це логічно, я думаю. Кому не логічно, то вам потрібно розбиратись. Дивіться, ще воно в мене, це в мене, виходить, Муасон, Беянс новий, Рандино буде нові сорти. Коротше, будуть нові, ще буде і Мічурінський, буде дуже круті елітні сорти, і даф, і все. Уже посадив собі. Так що ось за сезон виріс десь 1,80 м. Друзі, так що ви зрозуміли, активно. О, бачите, те, що я говорив, не замітив. Зараз я обламаю листочок і все відкриється. Дивіться, бачите, он хоп, а він там висить собі. Он вже аж такий аж. Ну, от. Тому, виходить, якраз в період активного росту формування ягід ми поливаємо, а тільки вже Приходить час, що скоро будуть уже дозрівати фіги. От, це десь іменно основний врожай в серпні місяці. Ну, в залежності, я ж говорю, від сортів, від умов, де ростуть. Якщо там повністю вулиця, яма, там, ну, це дуже індивідуально. Тому дивіться, спостерігайте, тоді вже менше переставайте. Ну, коротше, кінець липня, серпень місяць, менше вже починайте поливати, менше давати вологи. Так, друзі, довго не буду затягувати відео, просто зараз вам покажу, скільки я зібрав трошечки за сьогодні. Ось реально 2 дні назад я 250 грам уже спробував, це 3 дні назад. Дивіться. Дивіться, скільки інжиру. Я ваги, до речі, не взяв. Хотів зважити. Бачите, ну ладно. Давайте підемо зараз в мою ще. У мене є тепличка, термос-тепличка, хто не знає, особливо то в мене екзоти тут ростуть іменно, ну, типу папая ось. Бачите, папаї, он, дивіться, які. От. До речі, буде один плід папаї, я так от теми відійду. От, буде один плід папаї, який типа лишній поки. Засвічує, відсіля не видно. Десь кіло, мабуть, точно буде великий, класний, смачний. Зараз, ну, хороший плід. Вон, бачите, я зараз трішечки збільшу. Ну, он уже майже. Тому завтра, думаю, відео вийде, то кому цікаво, то ви напишіть мені. Можу, в принципі, продати. От. Ну, от така тепличка, у мене тут ростуть різні рослинки. Папаї, банани, лимони, гуава, гуаява, ананаси. От, маракуя також он росте. Ананаси, дивіться, карликову маракую посадив в ґрунт, ой, папаю, дивіться, яка карликова, подивимося, це як мій експеримент, буду ділитися з вами. Плодики, дивіться, які он маракуї, вже зібрали дуже багато плодів. Ну, як дуже, небагато в цьому році. От, трошки я обрізав, але ну, десятків, може, до 5 було, плодики вже зірвали. Ну, це ще й плодів є, ще зав'язуються, то в теплиці так. Вони ж в мене там і на вулиці, але я не про це. Давайте все-таки будемо далеко не йти. Я просто показав, особливо гостям, хто перший раз, що в мене за тепличка. Он папая також, бачите, зрізав тільки десь 2 місяці назад, он обрізав рослину, обрізав папаю. І дивіться, оце вже скільки нав'язала плодиків. Ну і вже бачу такі гарні плодики. От, так, друзі, давайте візьмемо. Дивіться, ось, що ми маємо на сьогодні. Я не знаю, по вазі десь, ну, така коробочка десь грамів 600-700 десь буде приблизно. Я не буду говорити точно, не взяв ваги, але от десь, ну, по вазі десь грамів, да, 600 під 700 і є. Так, давайте візьмемо якийсь плодик. Ну, давайте оцей невеликий, карявий, але вам покажу все одно. Давайте. В розрізі що тут? Ой, він стиглий, стиглий.
І я бачу, що він стиглий. Дивіться. Дивіться, бачите, соковитий, клас, це дуже круто. Білий мені подобається, що він такий, ну, класний, простий сорт, безпроблемний, абсолютно дуже врожайний, невибагливий. От просто посадили, ви будете точно мати інжири. Він буквально з першого року черенка вже закладає інжири. Ну це чесно, це 100%. Так що, друзі, вирощуйте інжири, вирощуйте екзоти, займайтесь, пишіть мені, як у вас ростуть, як у вас результати, які у вас сорти інжиру. У мене в цьому році, чесно говорячи, рано інжир пішов, раніше. Жара була і все раніше, і інжири раніше, слава Богу, ну це залежить зараз від вересня, жовтня місяця, скільки буде визріє, в принципі, по таким моїм спостереженням, то, в принципі, шанси є, що визріє в перший врожай 100%, а другий, як там буде, то вже побачимо. Я, в принципі, другого врожаю майже не залишив, бо обрізав, прищіпував верхівки, тому що все фокусував на основний врожай. Тому, друзі, всім гарного настрою, здоров'ячка, вирощуйте, діліться, пишіть, коментуйте, як у вас сезон інжиру, чи може ви хотіли б вирощувати, є забув саджанці, саджанці є. Давайте я все-таки вийду швидко на пару секунд, трошечки буквально от вам покажу, бо в мене є і пепіно, он, до речі, дивіться, там пепіно у мене, он, які плоди, динна груша, офігеть, яка класна. Ну, камера не передає, звичайно. От, все. Вийшов вам покажу, дивіться. Ви подивіться, які розміри. Це просто є такі грамів по 400, по 600 десь отак плоди. Ось, дивіться, стоять мої саджанці інжирчиків, зелененькі, вегетують. От, тому якби пишіть мені, я телефон залишу в описі. Там у мене завжди телефони, там Київстар, і на Київстарі і Вайбер, і Телеграм. Я ці не говорю, тому що потім люди пишуть, мені проходить 3-4 роки, пишуть, а воно ж зовсім не те і коротше, не актуально. Тому, і, друзі, всі мені пишіть або телефонуйте, контакти завжди в мене є в описі на рахунок там саджанців чи ще щось, то мені пишіть, коментуйте, коментуйте і ви. Допомагає це нашому каналу і максимально людей побачить, можливо, хтось щось для себе корисне візьме і буде вирощувати, буде займатися. Так що всім пока.